Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Запрошую вас на огляд першого раунду US Open 2024, заключного грандслему цього сезону. Ну, щоправда, якщо ви давно на каналі, маєте знати, що у перших раундах ми, як правило, концентруємось на українських тенісистках, яких в цьому сезоні на грандслемах, по крайній мірі в перших раундах, багатенько. І от на US Open відразу 7 грали в першому раунді. Тому сьогодні в основному про матчі за участю українок. З ким грали, як зіграли, хто пробився до наступного раунду, а такі, скажу чесно, є. Але деякі цікавинки, як і по жіночій, так і по чоловічій сітці, ми також відзначимо. Тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця. А розпочинаємо ми з події, яку ми прогнозували в передмові, яку ми хотіли побачити і яку ми таки побачимо. Ангеліна Калініна та Еліна Світоліна долають перший раунд і в другому раунді виходять одна на одну. Тобто в одній 32 у нас буде українське протистояння на US Open Калініна Світоліна, у яких доволі таки цікаві очні матчі, ну щоправда, про них ми трішки пізніше поговоримо. А розпочнемо, власне, з того, як же ж цим тенісисткам вдалося подолати стартовий раунд. Розпочинаємо з Ангеліни. Вона грала в першому раунді проти 86-ї ракетки світу Ошен Доден з Франції, яка з 7 липня без ігрової практики. І по грі це відчувалося. Важкувато виглядала Доден, як наслідок Калініна перший сет виграє впевнено 6-1. Але не подумайте, що було легко. В деяких геймах доводилось Ангеліні демонструвати геройські якості, зокрема на своїй подачі, програючи 0-40, вона подібні гейми таки вигризала. Але на початку другого сету фіаско, 0-5 горіла Ангеліна. Ось такі американські гірки. На ту мить, скажу чесно, подумав, що, можливо, Калініна махне рукою на другий сет і вирішить сконцентруватися на третьому. Можливо, вона так і хотіла зробити, але в деякій мірі допомогла сама Доден. Оскільки французька тенісистка за рахунку 5-2 подавала на сет. Брейкпойнт у Ангеліни. І на цьому брейкпойнті Доден допускає подвійну. Тобто сет трішки затягнувся, тим не менше він залишився за французькою тенісисткою 6-3. На вирішальну партію Доден не вистачило, а от Ангеліна діяла супер переконливо, особливо на своїй подачі. З 4 геймів 3 виграла під 0. Насамперед, коли подавала на матч, закрила все під 0. Тож 6-1, 3-6, 6-1 трішки довше, ніж могла, поперебувала на корті, але тим не менше до наступного раунду таки пробилася. Еліна на свій поєдинок виходить в доволі таки оригінальному вбранні, хоча могла вийти взагалі ось в такому, це, до речі, новий вигляд форми від спонсора Еліни. Світоліна в першому раунді грала проти аргентинки Марії Лурдес Карле, 86-ї ракетки світу. Як же ж ця аргентинка кричить? Кричать всі – жінки, чоловіки, але такого крику, я скажу чесно, ще не чув. Можливо, по причині цього Світоліна програє перший сет 3-6.
Ну, щоправда, це жарт, а якщо бути серйозним, то Еліна грандіозні проблеми в першому сеті мала на своїй подачі, оскільки лише один гейм на своїй подачі виграла. А коли за рахунку 3-5 подавала саме українка, брейкпойнт, відповідно сетпойнт у аргентинської тенісистки. І Еліна на цьому сетпойнті допускає подвійну та програє першу партію 3-6. Щоправда, як ви знаєте, Еліна таки пробилася до другого раунду, оскільки два наступні сети залишила за собою. В доволі таки схожому, але в доволі таки тривожному стилі. Впевнено лідирувала, за впевнених рахунків подавала на сети, але програвала свої подачі, причому горіла на них по 0-40. І сети вигравала на подачах супротивниці. В даному раунді це пройшло, а от далі з більш серйознішими супротивницями може не пройти. 3-6, 6-3, 6-4 за 2 години 20 хвилин Еліна таки цей матч виграла. Безумовно, не можна не відзначити, що в матчі проти аргентинки Світоліна кілька разів викликала лікарів. І хоча свій поєдинок вона грала ще у понеділок, тобто вчора відпочивала, скільки сил залишилося на сьогоднішній матч проти Ангеліни Калініної в другому раунді, це питання. До речі, щодо очних зустрічей. 2-0 на користь Світоліної. Але що це були за матчі? Перший в 2013-му в Донецьку на турнірі категорії ITF, коли там ще такі проводилися. Другий цьогоріч на тисячнику в Дубаї. Там Світоліна здобула перемогу в двох сетах, але бойових сетах 6-3, 7-6. Будь ласка, в коментарях давайте свої прогнози на матч другого раунду US Open. До речі, переможеця цього протистояння в наступному раунді буде грати проти переможеці пари Тетяна Марія Німеччина, Коко Гауф Сполучені Штати Америки. Скоріш за все, це буде Гоуф. Але то буде пізніше, а зараз, на жаль, поговоримо про поразки українок в першому раунді US Open 2024 і розпочинаємо з Катерини Байндль. Хотів би помилятися, але не виключаю, що це був останній матч Катерини на грендслемах, якщо говорити про основну сітку. Нагадаю, зараз вона в четвертій сотні рейтингу. І в цьому році користувалася правилом замороженого рейтингу. Відповідно, в наступному не зможе цим правилом користатися. І як тепер вона збирається продиратися та пробиватися до основної сітки, сказати важко. Ну, але будемо вірити. Грала Катерина в першому раунді проти 64-ї ракетки світу італійки Елізабет Кочаретто. Трішки довше, ніж годину тривав їхній матч, а саме годину і 7 хвилин, і Катерина програє 3-6, 0-6. Причому могло бути навіть трішки швидше для італійки, оскільки за рахунку 5-1 вона подавала в першій партії на сет, але в тій ситуації Байндль робить брейк і після того навіть один гейм на своїй подачі виграла. У другій партії була спроба у Катерини уникнути бублика, оскільки за рахунку 0-5 два брейкпойнти у неї було, але, на жаль, жоден не реалізувала. Тож поразка 3-6, 0-6, прикро.
На жаль, також програє і Юлія Стародубцева, яка, нагадаю, подолала кваліфікацію. Але також нагадаю вам, що у неї була найтоповіша супротивниця серед усіх українок – це екс-перша ракетка світу Вікторія Азаренка, безпрапорна. Але тим не менше, цю безпрапорну Юля в першому сеті, ну, можна сказати, навіть громила 4-0, хоча Азаренка зробила спробу повернутися 3-4, але на емоціях перший сет Юля залишає за собою 6-3. Щоправда, на другий, а потім і третій сет перша подача серйозно просідає у Юлії, а з другої максимально агресивно діяла Азаренка. І хоча по статистиці це був доволі таки рівний поєдинок, наприклад, активно виграні м'ячі 27 проти 27, але все вирішила реалізація брейкпойнтів. У Азаренка, на жаль, він був вищим. Другий сет безпрапорно виграє 6-1, а в третьому вела 4-1. І тут Стародубцева робить, можна сказати, фінальну спробу повернутися, оскільки був у неї подвійний брейкпойнт, але накульгувала, ще раз повторюю, реалізація. Тож, хоч і престижна, але все ж таки поразка 6-3, 1-6, 1-6 за 2 години 9 хвилин. Програє також і Леся Цуренко, доволі таки прогнозовано, американці Пейтон Стернс, 47-й ракетці світу. Пахло розгромом, скажу чесно, оскільки перший сет Стернс залишає за собою впевнено 6-1, хоча було два брейкпойнти у Лесі, але не реалізувала. Як наслідок Стернс, закриваючи сет, закрила під 0 до того ж ейсом. Але другий розпочинається з 2-0 для Цуренко, тобто з брейком вигравала Леся. Але з 2-0, на жаль, на 3-2. Єдине, що Леся тут вмикається і видає просто неймовірний гейм на подачі супротивниці. Відразу 6 разів рахунок був рівно, і Леся ціною просто неймовірних зусиль робить брейк та 3-3. Єдине, що потратила дуже багато сил, як наслідок до завершення матчу навіть не мала більше брейкпойнтів. Хоча до рахунку 5-5, як то кажуть, дотягнула, але два заключні гейми виграє американка. 6-1, 7-5. Другий сет тривав годину і 9. Нагадаю, що Байндль весь матч свій програла за годину 07, а тут лише другий сет тривав. Але і там поразка, і тут, на жаль, теж поразка. Один з найтриваліших поєдинків у жіночій сітці в першому раунді видала Даяна Ястремська, котра грала проти сотої ракетки світу німкені Юлії Ніємайер, суперпотужної німкені, яка після матчу проявляла такі емоції, нібито сама не вірила в те, що змогла здолати 32-гу ракетку турніру. Нагадаю, саме під цим номером сіялася Ястремська, тобто чергова поразка Даяни. Дуже рівний поєдинок, про що говорити, 3 години 10 хвилин тривала дана битва, але все вирішила реалізація брейкпойнтів. У Ястремської було більше, але реалізація краща у німкені. В першому сеті до рахунку 3-3 тенісистки тримали свої подачі, а потім сьомий гейм, він був на подачі Ястремської, і німкеня робить брейк та виграє перший сет 6-4.
Другий нібито спокійно мала вигравати Ястремська, оскільки за рахунку 5-3 подаючи на сет, мала два сетпойнти, але не виграла. В підсумку все дійшло аж до тайбрейку, який, щоправда, залишився за Даяною. І трішки в емоційному плані вона була фаворитом вирішальної партії, яка розпочиналася на подачі німкені, і відразу брейкпойнт у Ястремської. І якби реалізувала, якби повела з брейком, незрозуміло, чим би все завершилося, але якби не рахується. В підсумку німкеня відіграє дані брейкпойнти і відривається по геймах 4-1 та закриває матч 6-4. 3 години 10 хвилин. 6-4, 6-7, 6-4, перемога німкені. Поразки поразками, але завершимо перемогою. Окрім Ангеліни Калініної та Еліни Світоліної, до другого раунду пробивається Марта Костюк, яка серйозно на фоні всіх інших вирізнялася доволі таки яскравим вбранням. Марта в першому раунді, можна сказати, на класі розбирається з 98-ю ракеткою світу американкою Маккарті Кеслер. 6-2, 6-3. В першому сеті без варіантів та питань, а от в другому все розпочинається з проблем, оскільки відразу робить брейк американка. Вигравала 2-0, 3-2, але за цього рахунку Костюк вдається зробити брейк, зрівняти рахунок 3-3 і в підсумку закрити 6-3. Причому дуже багато класних видовищних розіграшів було від Марти, зокрема на матчпойнті завершила все класним вкороченим м'ячем. За годину 18 розбирається своєю супротивницею та виходить до наступного раунду, в якому буде грати проти більш рейтинговішої супротивниці британки Гарріет Дарт, що зараз займає 78-му сходинку в рейтингу. 1-1 за очними зустрічами, причому обидва матчі відбулися в 2022 році, але свій матч Костюк виграла на харді, а Дарт на траві. Тож, можливо, зробимо фаворитом саме українку. Якщо Марта долає Дарт, в наступному раунді виходить на переможця пари Наварро-Рус. Пам'ятаємо, з Наварро не так давно Марта грала і, на жаль, там програла. Ну, але спочатку другий раунд. Кілька слів загалом про жіночу сітку. Ну, по-перше, не вражає Швьонтек. В першому раунді грала проти лакі-лузера 104-ї ракетки світу безпрапорної Каміли Рахімової. Перемогла, але лише 6-4, 7-6. Причому в другому сеті на тайбрейку у Рахімової було 4 сетпойнти, і просто, як на мене, досвіду не вистачило для того, щоб їх реалізувати. Тож перемога то є для Швьонтек, але, як на мене, це додає фаворитизму всім іншим. Однією з топових вивісок першого раунду це було протистояння двох переможець гренслемів – латвійки Єлени Остапенко та Наомі Осаки з Японії. Впевнено, 6-3, 6-2 перемогу здобуває японка, впоравшись із супротивницею за годину 05. У Остапенко брейкпойнти з'явилися лише тоді, коли Осака уже на матч подавала. Скажу чесно, багато що очікую від японки на цьому турнірі, особливо після тих слів, які вона сказала на Ролан Гаррос, коли програла Швьонтек. Але вже в другому раунді Осаки чергова серйозна супротивниця чешка Кароліна Мухова. Загалом же ж по першому раунду, скажімо так, основні топи йдуть далі: Пегула, Рибакіна, Крейчикова, Сабаленка, Гоуф.
Що по чоловічій сітці? Ну, по-перше, на радість публіки топові американці крокують далі. Фріц, Шелтон, Пол, Тіафо. Навіть 50-та ракетка світу Брендон Накашима, який декласує 15-ту ракетку турніру Хольгера Руне 6-2, 6-1, 6-4. За весь матч у Хольгера жодного брейкпойнту, не те що брейку. Як це б дивно не звучало по відношенню до 21-річного Руни, але, можливо, зірочка згасає. Також дещо несподівано вже в першому раунді програє грек Стефанос Ціціпас, 11-та ракетка турніру. Без 5 хвилин 4 години тривала його битва проти австралійця Кок'янакіса. Дуже рівний поєдинок, тенісисти обмінялися виграними сетами, а потім Кок'янакіс став як стіною на своїй подачі. Супер переконливо діяв і два сети залишив за собою. 7-6, 4-6, 6-3, 7-5. Дещо несподіваний результат. Серед грандів та топів без втрат Новак свого супротивника здолав в трьох сетах, а от Янік та Карлітос в чотирьох, але тим не менше всі випробування ще попереду, які ми будемо оглядати. Тож, якщо цікаво, не пропустіть. Якщо ж дане відео вам сподобалось, можете підтримати його та канал в зручний для вас спосіб. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.